Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю вам миру і добра, щасливої дороги і Божої охорони. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні, просили Бога милості, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, що Бог любить людей, що Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Щоб ми не загинули від гріхів, тому що ми по справедливості заслуговуємо на покарання. Одного разу Бог буде судити всіх людей за гріхи. Но добра новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто увірує в Нього, отримає дар життя вічного і прощення гріхів. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо спастися. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Життя коротке, війна, дай Бог, скінчиться, і ми молимось про це. Але люди не перестануть помирати. І що далі? Що далі людину чекає? І це все написано в Святому Писанні. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Він любить людей, і спасетеся. Читайте Біблію, читайте Святе Письмо, моліться до Ісуса Христа, просіть Бога милості, щоб Бог зупинив війну. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги.